Мої вітання. Це програма «Інформаційна зарядка». І я запрошую вас починати свій день з інформаційної зарядки, де ми говоримо про важливі, актуальні та цікаві події. Сьогодні двадцять восьме жовтня, вівторок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Дональд Трамп був у Токіо, він має тур в Азії після Малайзії, де він, до речі, там була і саміт АСЕАН, він там був, підписав угоди з Малайзією, Таїландом, Камбоджею, В'єтнамом. Він прилетів в Токіо, там також рамкову угоду підписав з новим прем'єр-міністром Санае Такаїчі. І це угода якраз також щодо корисних рідкоземельних металів. Там вони написали, що треба забезпечити свої потреби. Ну, а крім того, Санае Такаїчі заявила, що вона буде висувати Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Тобто, бачите, так чи інакше, от він все-таки цю Нобелівську премію миру хоче. І сподіваємося, що саме припинення війни в Україні буде тим аргументом для того, що він отримав цю премію миру. В той час, поки Трамп перебуває у Токіо, до Москви прилетіла міністр справ Північної Кореї, що ще раз підкреслює, що стосунки між Північною Кореєю і Росією дуже-дуже, скажімо так, в лапках теплі. В Іспанії, в Іспанії ситуація дуже непроста для уряду Педро Санчеса, лідера каталонських, ну, сепаратистів, які називають Пучмедон, заявив вчора Франції, він так, до речі, не може в'їхати в Іспанію, хоча там і в дві тисячі двадцять четвертому році був прийнятий закон про амністію щодо референдуму про незалежність Каталонії дві тисячі сімнадцятого року, але суди поки що не хочуть прийняти рішення, там ніби звинувачують його Пучмедона в якомусь розкраданні. Він не може повернутися в Іспанію, але саме угода в листопаді дві тисячі двадцять третього року, після виборів у липні дві тисячі двадцять третього року, дозволила, угода з цією партією з Каталонії дозволила Пучмедону знову стати прем'єр-міністром. І тепер невідомо, чи будуть голосувати за вотом недовіри Педро Санчесу у парламенті Іспанії каталонці, там сім них голосів. Якщо вони будуть голосувати, підтримуються вотом недовіри, то фактично це призведе до падіння уряду Педро Санчесу, Санчеса і до частних виборів в Іспанії. В Африці пройшли президентські вибори в двох країнах, зокрема в Камеруні, там Пол Бої у восьме став, знову ж восьмий термін буде президентом Камеруну, що насправді, на мою думку, можливо, є рекордом, треба подивитися і перевірити. Ну і в Кот-д'Івуарі також чинний президент пішов, переміг і буде тепер вже на четвертий термін президентом. А е, гігант Amazon заявив про, ну, заявив, є інформація, там, Reuters, якщо не помиляюся, про скорочення тридцять тисяч робочих місць, це десять відсотків від офіційних людей, які працюють на Amazon. Там загальна частина, більша частина з тих півтора мільйонів, які, до речі, працюють на Amazon, вони працюють на складах. Так от, Навіть New York Post назвав це рішення кривавою банею, але так чи інакше, водночас Amazon інвестує десятки мільярдів доларів в штучний інтелект. Так що штучний інтелект скоро буде дуже-дуже багато мати наслідків щодо тих людей, які працюють в сфері, де штучний інтелект може їх замінити. Отакі новини на ранок двадцять восьмого жовтня, вівторок, хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. День тільки починається. Бажаю всім енергійного та вдалого дня. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю вам усіляких гараздів. Все буде Україна!